Ну що ж, осінь стукає у вікна, а ми дійшли до того, щоб скуштувати питний кокос. В комплекті з трубочкою, такого я ще, як то кажуть, не бачив. Відкривається просто або не дуже. Ух ти! Пробивається. Ух ти, йо-моє.
3 hours later.
До речі, принесли його з АТБ, так що АТБ 2 гривні, будь ласка, занесіть за рекламу. Так. Ну, трубочка бажає кращого. Така з гімна й з палок зроблена. А куди? А не вхо... А!
1 hour later.
Відкривайся.
15 хвилин намагань, один удар об стінку, і ми добралися до середини кокоса. Ну що ж. Фу, це не райська насолода. Воно гірчить, може, він вже вмер. Але кайфу ніякого немає. Так що поставте лайкосик і підпишіться.